Проверка йде сам халат.
А я обожнюю приїхати зранку в будній день, коли вони мене не чекають.
Тільки перемичка пофарбована, а перемички на перемички.
О, перемичка пофарбована, да. Ага, нема. Угу.
А тут не треба перемички, да?
А тут уже ржа.
А тут железобетонна.
Ні, ну я ж кажу, тут не треба, да?
Ну, то краще б вони зробили.
Тут, де вони на кирпичі ставили зборні перемички, готові з заводу.
Да. Да.
А на піноблок робили самі.
Я так і подумав, що тут різниця в цьому, да.
Юрий, залезьте в шестом парадном, залезьте на крышу или посмотрите мое видео. Мы там залезли и посмотрите, как это все выглядит.
Дом парадного?
Да.
Да, там шестопарадна, там лестница деревянная, можно
У вас спеціально керували
Там можна залезть.
вылезть.
екрану до не шукайте кондиціонування.
Тільки будете такі брудні, як я. Все.
Да, я не сказал, там грязно, там аккуратненько все вылазило.
Да? Отут, отут плата була ціла навіть. Обережно. Це ток?
Оце техніка безпеки, да.
Це
Я тільки що перемкнув.
Це током вдарило? Йолки.
Я тільки що завоняло, перемкнув.
Да. Ага.
Це їхня болгарка. А вони повинні підвішені бути, а не на полу.
Оце да.
Завоняло, ви ж чули, вона
Да, ми
тому
коротнула.
чули, ми.
Це щелчок цей був.
я все Ви хочете її ви?
Вона коротнула.
Ви?
Зараз прийдуть.
О, він каже.
Все, перегоріло.
А, хлопці! Хлопці! Вдарило током, да. Заізолювали ви з'єднання і там вдарило током.
Це вони малярні ленти зізолювали.
Переноска не годиться. Її потрібно відрізати до сюди і зробити, ну, змонтувати до этого.
О, тут запах.
Без скруток. Зараз я Паші скажу. Боже, Паша мене зараз вб'є.
Да.
Фу. Надо все переступать.
Так, а що там на шестому етаже?
Кондиціонування, не знаю.
Фу, шестому парадному?
Ну, крышу посмотрите, как выглядит полностью.
Це якась система кондиціонування чи вентиляції.
Полностью верхний этаж.
Не знаю.
Такої ж нема ніде.
Нет, вы прям зайдете на него.
По всіх нема, а тут є.
Лестница деревянная, там можно вылезти на
Там можна зайти.
Саша питає, що це за
вот там, где пацики, вот сейчас стул,
А
гофротруби, це що за система?
только там на шестой
З підвала?
це таке гімно, яке у нас власник одного комерційного...
тут. Это четвертая, пятая, крайняя, крайняя. Ага, і там можна кришу можна почухати.
Хлопці, вийшли, щоб нам не заважати.
А, він щось хотів тут на першому поверсі якийсь харчовий заклад побудувати.
Дякую. Да, вони побудували ресторацію і потім в моноліті робили оці отвори і гнали собі вентиляцію.
Все понятно. Понятно, понятно, понятно. Вони правильно для себе зробили. Це окрема пищова вентиляція для закладу.
Ага. Так, і ми її будемо зберігати і відновлювати, в тому числі. Хоча дуже гарне питання, чи є у них, знаєте, для комерційних же приміщень має бути цільове призначення.
Да.
Я не впевнена, що воно у них як ресторація.
А воно повинно Ні, а воно повинно ще було в паспорті будинку при проєктуванні закладено.
А воно не передбачалось там бути.
О, а вони його перепрофілювали?
Не думаю.
А вони його узаконили?
Не знаю, нічого не можу сказати.
Ну, бачите. А вам повинні сказати.
А нам повинні сказати, як і
Відповідь ви повинні почути і документально побачити.
Так, і як за рішенням,
А може це за взятку мер Ірпіня це все дав своєму куму?
як і за рішенням суду вони мали передати нам документи на будинок, але нічого не передали.
Бачите,
Що саме дивне, вони платили штрафи.
Бо вони бояться, що ви все знаєте.
Да, але ми і так все знали.
Ви їх знаєте, бо ви мусите знати, а вони тепер бояться осуду післявоєнних оцих постраждалих, розумієте?
Ой, вони намагаються дискредитувати дії ОСББ.
Вони всього бояться. Вони ж виїхати не можуть. О, вони не можуть виїхати, вони вже давним-давно втекли.
Вони втекли частково.
А, ну то їм по барабану, навіть якщо й суд присудить, наш самий український гуманний суд до вироку не доживе.
О, я лишаю це на суд вищий.
Оптимізмом. А, на Божий суд.
Да.
Все таке.
Так.
Все таке.
Що, я виключаю?